Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Нумо Грати. Мене звати Дмитро, і це ще одна екстра серія по грі Welcome to Paradize. Спроба, так би мовити, показати вам ще хорошу кінцівку цієї гри. Я ще сам її не бачив, але от просто загуглив і дізнався, як же саме отримати хорошу кінцівку. Ну, ще раз, її я ще не бачив, давайте спробуємо разом і побачимо, що з цього вийде. І так, якщо ви пам'ятаєте, навіть коли ми принесли код запуску ракети до нашої ракети, то ми просто прискорили її запуск і таким чином допомогли Джефу дістатися до місяця ще швидше і отримали кінцівку негативну. Для того, щоб отримати позитивну, нам потрібен код відміни запуску, і він десь тут ховається, десь отут у кутках, у першій кімнаті. І так, 3763. Зараз собі запишу, щоб не забути. 3763. Правильно? 3763. Окей. І на всяк випадок ще код того запуску отримаємо так. Допоможе це мені, якщо трішки порозчищати тут собі місцину чи ні? Добре, дізнаємось трішки згодом. Код відміни 3763. Код запуску то я вже вводив тоді до ракети, а зараз спробуємо код відміни ввести. І сподіваюсь, ми завадимо планам Джефа. І що, де тут у нас код запуску лежить? Десь тут. Не знаю, чи знадобиться код запуску, але дізнаємось. 1620, так? 1620, окей, нехай буде так. Ну і тепер дивимося всі наші ролики, точніше я їх просто промотаю. Тут Джеф нам каже, що він полетить без нас на нашій же ракеті. Я пропускаю всі ці ролики і <clears throat> ходімо швиденько, намагаємось встигнути повернутись до нашого табору. Ух, навіть двері рознеслись, ви бачили? Так, треба з'їсти баночку, щоб швидше перезаряджатись, тому що це нам дуже допомагає. Біжимо. А давай швидше біжимо. О, до речі, тут двері відкриті, я міг просто сюди вибігати, щоб швидше було. Угу. Так, епічний кулемет з розривними набоями робить свою справу дуже ефективно, погодьтесь. Все ж таки із луком було трішки повільніше. Що там, 4 хвилини, так, залишається у нас іще на те, щоб здійснити наш план.
Ну що, всіх зомбаків ми розчистили. Ходімо тепер повернемося в наш табір, а доки я повертаюсь, 3763, код відміни. 3763. Підгляну, щоб не забути, 3763. А, це я не зможу переміститися, доки з зомбаками не розберуся. Повертаємось в табір. 3763. Зараз вводимо код. Ракета тепер стоїть на дворі, біжимо швиденько до неї.
Did you see all those zombies?
2,5 хвилини в нас є.
I told you they'd be back. We've got to clean house, reinforce the defenses, and lure them in.
І так. 3, 7, 7, 6, 3. Відміна. І що тепер? Це викинуло Джефа, так? І тепер вводимо код запуска. Це щоб ми могли полетіти, чи що? Давайте спробуємо. 1620. Запуск. От і хороша кінцівка у нас мається, я так розумію. Джефа ми просто із ракети виконали, катапультували, а самі сіли в ракету і полетіли на місяць. Так? От вам і хороша кінцівочка, друзі. Так, все ж таки ви бачите, як воно дійсно. Хоч я в цьому і сумнівався, на місяці є база, є прихисток такий, куди зомбі точно ніколи взагалі в житті не доберуться. Ха, the end. І знак питання. Кінець? Господи. А тут що у нас? Лунатики зомбі на нас чекають. <laughs> Чи це затравочка для наступної частини цієї гри? Але тим не менш, друзі, як би то не було, ось вам і гарна кінцівка. Ми все ж таки Джефа здихалися, катапультували його з ракети, як ви бачили, і самі встигли на неї залізти. Спочатку ввели код відміни, катапультувавши Джефа, потім ввели код запуску і сіли на ракету і полетіли самі, а там на місячній цій базі на прихистку якісь зомбі-лунатики на нас чекають. Отака справа. Ну, знову ж таки, іронія і гумор від цієї гри. Тому, друзі, ще раз, коротесенька така серія, просто щоб вам гарну кінцівочку показати. Ще раз дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд усіх 17 з невеличким хвостиком серій по цій грі. Якщо вам подобається проходження цієї гри, то прошу підтримати лайком, коментарем цей відос. Якщо не лайком, не коментарем, можете за QR-кодом підтримати мене, але, як я вже завжди казав, ви все це знаєте, тільки після того, як підтримаєте свою копійчину ЗСУ, і тільки якщо маєте таку можливість, нічого з останнього віддавати, звісно, друзі, ні в якому разі не треба. Ну а поки що на цьому все. Це був канал Нумо Грати, мене звати Дмитро, це була 17-та із хвостиком серія по грі Welcome to Paradize. І обов'язково побачимось в нових іграх та в нових серіях, друзі. Дякую вам щиро за увагу.